Привіт, шановні глядачі! Вітаю вас на каналі PROFTER. Зима вже скоро, а отже ми, як завжди, починаємо вибирати та купляти автономний дизельний обігрівач для приміщення або транспорту. Сьогодні ми із вами розглянемо, як правильно підключити та запустити універсальний дизельний обігрівач Profter A V T п'ять тисяч на дванадцять двадцять чотири вольта. Також ці моделі бувають і на двісті двадцять вольт. Це обігрівач типу моноблок. Він іде в цільному переносному корпусі, готовому до роботи із баком для палива на п'ять літрів. Завдяки цьому його можна встановити та використовувати в будь-якому місці та будь-якому приміщенні. А зараз ми продемонструємо його в роботі. Розпочинаємо ми, як завжди, із розпакування та візуального огляду нашого обігрівача. Тобто дивимося, чи після транспортування немає механічних пошкоджень корпусу та перевіряємо наявність повної комплектації. А також рекомендую зняти верхню кришку, це займе три хвилини часу відкрутити декілька болтів та оглянути всередині, чи всі з'єднання під'єднано, чи добре зафіксований бак та перегородка між баком та обігрівачем, яка, до речі, комплектується в наших обігрівачах для правильної фіксації бака. Це дуже важливо під час використання. Та саме головне – оглянути прозору трубку, яка подає паливо в насос, щоб вона не була перекручена від транспортування. Це в подальшому збереже вам час при запуску експлуатації. Ви будете впевнені, що із паливною магістраллю все добре. Зверніть увагу, що всі наші обігрівачі, моноблоки і вмонтовані моделі комплектуються повним комплектом, готовим для самостійної установки, є кріплення, трубки і навіть хомути. Отже, після візуального огляду встановлюємо обігрівач у тому місці, де вам буде зручно вивести вихлопний патрубок на вулицю та під'єднати до живлення. Це може бути акумулятор чи розетка двісті двадцять вольт, залежить від вибраної моделі обігрівача. Здебільшого використовується підвісний монтаж обігрівача на стіну за допомогою двох кронштейнів, на які монтується обігрівач за допомогою болтів. Акумулятор також кріпиться поруч. Вихлопну металічну трубу ми рекомендуємо по можливості підключити до батареї на декілька секцій для правильного використання гарячих вихлопних газів, тобто для підвищення коефіцієнту корисної дії, так як температура на виході досить висока і краще її використати на обігрів. Для цього нам потрібно трубу під'єднати до сегменту батареї за рахунок різьбового перехідника і на виході із батареї вивести також ще один патрубок на вулицю. В такому випадку ефективність обігрівача збільшується. Якщо такої можливості немає або підключення проводяться в польових умовах, в яких зараз знаходяться наші захисники, тоді просто під'єднуємо вихлопну трубу із вихлопом і виводимо на вулицю. Це обов'язково. Якщо не вистачає довжини труби, ви можете докупити будь-яку металічну трубу діаметром двадцять три міліметри і подовжити її на потрібну довжину, рекомендовано виробником PROFTER до півтора метра. Довжина труби, яка йде в комплекті, шістдесят сантиметрів. Тепер встановлюємо та фіксуємо хомутом гофру для виходу теплового повітря і направляємо вниз. Для кращого направлення теплового повітря вихід може бути на один або чотири патрубки. Це залежить від моделі. В даній моделі у нас чотири. Різниці суттєвої немає, тільки якщо у вас секційне приміщення або бліндаж і ви плануєте розділити один обігрівач на декілька секцій обігріву, тому що дані обігрівачі мають досить велику зону обігріву до ста квадратів. Також під'єднуємо гофру для забору повітря до фільтра і обігрівача та кріпимо в верхньому положенні. Заливаємо паливо в обігрівач. До речі, ми рекомендуємо розводити дизель на п'ять літрів, додати сто грам дев'яносто п'ятого бензину та підключаємо кабель живлення, який йде в комплекті, до акумулятора або кабель в розетку двісті двадцять вольт, в залежності від моделі обігрівача. Тепер переходимо до запуску обігрівача. На екрані натискаємо середню клавішу включення, після чого обігрівач проводить автоматичну продувку та очищення камери згорання. Це триває дві-три хвилини. Під час цього відбувається також діагностика компонентів обігрівача, таких як свічка розжарювання, двигун та датчика температури. Після прочистки та діагностики починає працювати паливний насос. Під час цього ми чуємо характерний звук клацання насоса, який прокачує паливну магістраль. Після того, як паливо заповнить систему та потрапить на свічу розжарювання, обігрівач автоматично запуститься та почне розігріватися. Після досягнення необхідної температури в камері згорання, плата управління автоматично вимикає свічку розжарювання. Після чого ми виставляємо потрібну нам температуру повітря в приміщенні і обігрівач автоматично її підтримує. Всі обігрівачі можуть працювати в двох режимах налаштування. Перший – це режим налаштування температури. Обігрівач буде зменшувати потужність при досягненні заданої нами температури повітря в приміщенні. Другий – це налаштування потужності обігрівача. Тобто, якщо обігрівач налаштований в режимі температури, як в першому режимі, він буде підтримувати задану температуру. А якщо стоїть режим налаштування по потужності, то вона завжди буде працювати на заданих оборотах, при цьому температура в приміщенні може змінюватись. Якщо під час роботи обігрівача необхідно змінити режим роботи, ми вимикаємо обігрівач, Натиснувши на дисплеї кнопку включення на декілька секунд або натискаємо на пульті кнопку OFF і чекаємо, коли обігрівач виконає автоматичну очистку та охолодження і вимкнеться. Після цього заходимо в налаштування, одночасно натиснувши клавішу налаштувань та ОК. Вибираємо клавішею налаштування меню із чотирма поділками та вводимо код від першого до чотирьох і підтверджуємо клавішею ОК. Тепер з'являється меню із чотирьох символів. Перший відповідає за регулювання по потужності або температурі, який ми проговорили. Символ Т по температурі, символ П по потужності. Ми вибираємо символ Т по температурі і натискаємо кнопку ОК. Другий налаштовує живлення дванадцять або двадцять чотири вольта. один – це дванадцять вольт, два – це двадцять чотири вольт. Третій відповідає за максимальну потужність обігрівача. H – це п'ять кіловат, L – два кіловати. В четвертому пункті ми можемо змінити типи паливного насоса. два – це двадцять два мілілітра, вісім – двадцять вісім мілілітрів, один – це шістнадцять мілілітрів. Тепер нам залишилось тільки підключити пульт дистанційного керування. Затискаємо дві верхні клавіші налаштування та стрілку вгору та чекаємо, допоки на екрані не з'явиться два символи. Після цього натискаємо на пульті кнопку ON. Якщо обігрівач запустився, це означає, що пульт прив'язано. Зверніть увагу, якщо обігрівач вам вже не потрібен, його слід вимикати правильно. Заборонено вимикати живлення від працюючого обігрівача. Вимикати обігрівач потрібно натисканням клавіші виключення на дисплеї або пульті, і після чого система запустить очистку та охолодження обігрівача. І тільки після цього обігрівач автоматично вимкнеться. Тепер за необхідності можна відключити живлення.
На цьому все. Користуйтесь обігрівачами правильно, а якщо у вас під час використання або підключення виникли запитання чи складнощі в роботі, зателефонуйте нам, і ми завжди допоможемо. Підписуйтесь на наш канал PROFTER та PROFTER Сервіс. Для вас буде дуже багато цікавої та корисної інформації. А якщо відео для вас було цікавим, поставте лайк. На все добре!